Згустилися весняні хмари, як на зло, І заболіло те недавнє, що було. Та впала крапля на долоньку, мов кришталь, І того більше, що пройшло, уже не жаль. Не жаль, що я могла злітати до небес і дарувати людям навіть світ увесь, та бути променем для когось у житті і пил туги дощем змітати на путі. Тепер я інша, підійматимусь без крил, черпати буду в сонця радості і сил, трояндою на клумбі щастя зацвіту, грозові хмари у непогоду розведу. Я переллю своїм теплом весняний день і подарую всім наснаги повні жмень. Зорею ранньою засвічуся в імлі та протанцюю у промінчику на склі. Мої літа мене навчили не тужить і миттю кожною у долі дорожить, не прогинатися, коли у спину б'ють, і вслід образникам не виливати лють. Перегорну сторінку болісних розлук, струшу з душі лихий потік сердечних мук, закрию таїну надуманих вже мрій, розхлюпаю духмяний жар в душі своїй. В пташині трелі мелодійністю віллюсь І в ніжнім купелі весняному проснусь. Та забурлить юним теплом кипуча кров І лоскітливо пробіжить любов'ю знов. Вже не скую себе у холоді оков, цей лід струмочками давно уже зійшов. Вруниться цвіт духмяний в пахощах весни, і пробіжусь в нім, не шукаючи вини. Роса коралями встелилась на траві, проплив туман над річкою у тажаві. Схилили верби довгі коси при воді, І перелились в блисках мочки золоті. Кульбаби сонечками вкрили пустий луг, і, як колись, змалюю спогадами круг. Моє бувале тут давно, тепер як в сні, і вже не вірю, що не сниться лиш мені. Гойдає вітер нишком клени молоді, моєї юності картина, як тоді. Я затираю всі образи, усе зло, так, ніби всього того зовсім не було. І знову небо бірюзове з-поміж хмар мені несе малесеньких краплинок дар, щоб казку ту, яку в душі перелила, я тим, кого болить розлука, роздала.